У світовому порядку денному актуальною залишається тема ядерної безпеки. У своєму щотижневому звіті очільник Запорізької військової адміністрації розповів про стан справ на атомній електростанції.
Станція залишилась лише одна гілка, яка виводить енергію з неї, і відповідно є певні проблеми з подальшим її стабільним функціонуванням, як говорить і НАЕК «Енергоатом» наш, що станція постійно функціонує з порушенням режиму безпеки.
Разом з тим в області залишається загроза радіаційної катастрофи на Запорізькій АЕС. Аби бути готовим до виникнення будь-яких надзвичайних ситуацій та надати першу необхідну допомогу населенню, фахівці служб цивільного захисту проходять відповідні навчання.
Всі ролі розписані, всі розуміють, є деякі нестача технічних засобів, да, там, наприклад, ми хочемо більше, там мінімальна потреба, яка є, вона забезпечена, в тому числі і ліків, і одягу, і пунктів деконтамінації. Але разом з тим ми з наших міжнародних партнерів, Організації Об'єднаних Націй, Червоний Хрест попрохали, і вони вже почали надавати нам додаткове і дозиметри, і одноразовий одяг. Ну, там перелік великий.
В умовах повномасштабної війни та ядерної небезпеки на Запоріжжі розпочався новий навчальний рік.
Вчителі допомагають один одному. Вчителі з окупованих територій виїхали, надалі продовжується забезпечення їх технікою для того, щоб вони могли працювати онлайн зі своїми учнями. Ясно, що проблеми є на окупованій території, вони серйозні, але разом з тим і хаби наші районні, міські, вони намагаються і проблеми ці поступово долають для того, щоб вчителі могли спілкуватися, надавати знання учням.
Аби не наражати дітлахів на небезпеку, цьогоріч освітній процес відбувається у режимі онлайн.